Україна може зекономити на енергоносіях майже п'ятдесят відсотків. Для цього, в першу чергу, потрібно замінити застаріле обладнання котелень та утеплити бюджетні будівлі. Держава необхідних коштів не має, але Комітет з питань промислової політики та підприємництва знайшов вихід – залучити інвесторів. Вже розробили законопроект з реальними механізмами впровадження. Але що потрібно зробити, аби залучити кошти в часи війни?
Робити демонополізацію, деолігархізацію, але натомість підтримувати конкурентне середовище. Тому ми системно працюємо над відміною зайвих ліцензій і дозволів.
Недостатність фінансування – не єдина проблема підприємств. Фахівці зазначають, сфера бізнесу потребує ефективної державної підтримки. Наразі значними перешкодами на шляху бізнесменів стають корупція та бюрократизм.
Might be
Потрібні прозорі законодавчі правила. Йдеться найпершим чином за податки і ліцензії. Законодавство має бути стабільним і передбачуваним для того, щоб діяти впродовж певного періоду.
S M Es to develop.
Національна конференція зібрала представників різних установ. Вони кажуть в один голос – недостатньо прийняти нові закони. За роки незалежності вітчизняний ринок підлаштувався під інтереси великих підприємств. Сьогодні середній і малий бізнес мають самоорганізуватися, щоб вийти на європейський рівень.
Мы сегодня работаем над тем, чтобы бизнес, во-первых, участвовал в проведении реформ, принятии законопроектов, второе, обеспечивал выполнение его, то есть обеспечивал систему общественного контроля всех этих нормативов.
Пан Єремій – підприємець вже двадцять сім років і з жалем констатує, за останні десятиліття Україна перетворилася на сировинний придаток світу. З тридцяти відсотків сектор переробки впав до одинадцяти. Тобто замість готової продукції ми продаємо дешеві напівфабрикати. На його думку, не останню роль в цьому відіграє неграмотність вітчизняних підприємців.
Это профессия, этому надо учиться. Почему, чтобы быть простым бухгалтером, надо проучиться пять лет, да, давай? Или там каким-то финансистом, который просто чужие деньги считает. Большинство наших предпринимателей, к сожалению, исходит из того, что та база данных и та база знаний, которую они получили в институте, если получили, этого достаточно. А мир меняется постоянно.
Якісна вітчизняна продукція, збільшення кількості робочих місць та, як наслідок, зростання економіки. Україна вже стала на нелегкий шлях реформ. Але якщо кожен не виступить проти корупції, ми так і не побачимо зрушень. Не бери і не давай хабарів, адже зміни починаються з тебе. Наталія Савченко, Дмитро Міхель, служба інформації за київським часом.